Місто без зелені та дитячих майданчиків. Така перспектива цілком можлива для хмельничан. Річ у тім, що забудовники все частіше економлять земельні ділянки і нехтують людським комфортом, який, власне, і продають. Сусідські баталії стають нормою для новобудов. Черговий конфлікт виник на вулиці Маршала Рибалка 7/1. У ситуації розбирались мої колеги.
Дитячий майданчик, зелена зона і ще три під'їзди напівколом. Це обіцяли мешканцям будинку. У результаті картина зовсім інша.
Посередині між нашим будинком і будинком, в якому друга черга, має бути ще третя. Взагалі, як мешканці другого під'їзду і мешканці будинку другої черги мають проживати між собою і мають бачити хоча б подвір'я, хоча б світло, не бачити стіни і вікон сусіднього будинку, я цього не розумію.
На генеральному плані проекту майбутній будинок підписаний як перспективний і його розташування на місці гаражів.
В генеральному плані тут такого взагалі немає. Тут є перша частина, друга частина і в перспективі третя частина забудови. Тобто зараз, де будуть гратись діти, де будуть люди ставити машини, взагалі незрозуміло і невідомо.
Раптово проект змінюється. Підготовчі роботи починають. Готують місце для багатоповерхівки, а не зони відпочинку.
Проект изменен абсолютно полностью. Там того, что было изначально, и помине уже близко нету. Увеличено количество этажей, количество подъездов и совсем по-другому расположены здания уже.
Обурені люди йдуть на засідання технічної комісії міської ради просити підтримки та допомоги.
Наші діти їздять на дорозі, у нас немає майданчика. Ми 7 років чекали цього майданчика, ми 7 років живемо в цьому будинку.
Депутати встають на захист. Обіцяють без погодження із сусідами забудовнику дозволи не видавати.
На сьогоднішній день комісія технічна рада прийняла рішення відмовити забудовнику на умовах погодження з мешканцями, які поруч проживають. Якщо буде погодження з мешканцями, тоді технічна рада на майбутнє має можливість розглянути ще раз питання про видачу містобудівних умов і обмежень для даного підприємства, для забудови.
У свою чергу директор фірми-забудовника каже, буде і майданчик, і багатоповерхівка.
Це державні будівельні норми, в нашої фірми є земля, було розроблено містобудівний розрахунок, надана схема на комісію, в якій всі ці норми були витримані. В цій секції, яка має бути додатково створено як зелена зона, так і паркомісця і відповідно дитячі площадки.
Коса на камінь, шукати компромісу люди не хочуть. Мріють про обіцяний майданчик, де малеча буде у безпеці. Для цієї ініціативної групи ходіння кабінетами, схоже, лише починається. Марія Турчина, Ігор Шиян, новини 33 канал.